Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі. Трішечки пропала з Ютубу. Ми сінокосимо. На фоні останніх подій, жахливих подій, звичайно, не хочеться нічого знімати і не до Ютубу, не до відео. Але все ж таки продовжуємо працювати, тому що ми, селяни, всі, хто тримає скотину, всі заготовлюємо зараз сіно. А так як я маю 3 корови, то для мене першим ділом і самим головним це заготовка сіна. Сіна я не купую, у мене в оренді, тобто я орендую сінокос на 2 гектари і маю 2 городи, де сію люцерну. Ну, а для того, щоб накосити те сіно, звичайно, винаймаю техніку. Трактор мені косить, трактор мені валкує, трактор мені тюкує. Ну, а звозимо ми вже самі. Як звозимо сіно, то це задіяні всі родичі, і діти, і свати, і, ну, всі, <laughs> всі, всі, хто може. Звичайно, всім їм дякую, тому що, ну, сама я, звичайно, не справилася. Це для мене така самий важкий такий період, коли це заготівля, це для мене жесть просто. Начебто сам руками нічого й не робиш, але все це треба організувати, все созвонити, все зробити, щоб там скосили, там згребли, там все це, оця організація, вся ця метушня, все одно для мене це називається «сховалась в кукурузі». <laughs> Щоб трошечки не так сонце пекло, пекло страшне.
Сінокос не з легких, я вам скажу. Дуже тяжкий сінокос в цьому році, тому що у нас так дощів і не було. Цілу весну не було дощів, і на початку літа у нас пройшло таких маленьких два дощика, ну, пилячку притрусило. І, правда, був один грозовий. Ну, грозовий як грозовий, да? Він довго не йде, ну, промочив земельку, навіть грязючка трішечки була. Ну, то і все, на тому все закінчилося. Зараз стоїть пекло, спека страшенна. Спека дожарює наші огороди. Ну, ми сьогодні не про городи, ми сьогодні про сіно. Про те, як воно нам дається, чого воно здорожчало в цьому році і чи вдасться нам в цьому році таки заготовити сіно і зберегти наше поголів'я. Чи все ж таки щось піде не так. Ну, а кому цікава така тема, залишайтеся зі мною, буду показувати вам. І сінокос маємо, і начебто і площадь велика. 2 гектара у мене тут сінокосу. І ми завжди косили по 350-400 тюків з цього куска. Навіть ми його не весь викошували, тому що тут середина були дерева. Це ми осінню покорчували, тут вивезли все. Але в цьому році така у нас травичка. Отаке. Воно все лисе і усе низесеньке. І лисе, і низесеньке. Жодного дощу весною. І от результат. Сіна нема, як такового. Рік на рік не приходиться. В минулому році тут була трава вище коліна. Ну і накосили ми тут так добренько. А в цьому році так, трактори прогасають, треба наняти скосити, наняти згребти цю площадь. Ну, а затюкувати вже то таке, вже скільки тут буде тих тюків. Тож такий рік буде в нас складненький, складненький. Ну ось, як ви бачите, сіно скошене. І насправді ми почали ще косовицю 3 тижні тому. Скосили, затюкували. Тюки ми тут робили такі ото квадратенькі, невеличкі, квадратні тюки. Вага у них десь 16-18 кг, бувають більші, бувають менші. І з оцих 2 гектарів ми заготовили в цьому році аж 170 тюків сіна.
Це просто жесть. Цих тюків, звичайно, не вистачить навіть на одну корову. То можете собі уявити, от чому здорожчало сіно, тому що площа та сама, робота та сама, і трактор скосив ці 2 гектара, завалкував, да, а вихід сіна в 2 рази менший. Тому і сіно, звичайно, здорожчало. І це не тільки на степу, наприклад, це так само і по люцерці. Тобто не було дощу, немає вологи і сіна, звичайно, немає. Тому собівартість сіна вже зросла в 2 рази, як мінімум. Ще в цьому році здорожчали послуги тракториста, тобто десь відсотків на 30, мабуть, щоб скосити, завалкувати і затюкувати. Ці послуги здорожчали відсотків на 30. І цього року нам на руку грає той фактор, що у нас тут навкруги дуже зменшилось поголів'я корів. Корів тримають дуже-дуже мало. І пасовиськ, де можна накосити сіна, ну так, шматочками, звичайно, десь біля дворів, десь якісь балочки, виболочки. Тобто, я ж говорю, що включаємо план Б, користуємося тим, що можна десь в людей десь щось підкосити. Потрошку будемо шибати по тюку по 2, по 10. Нам треба заготовити сіно.
Ну, так, натюкували. Там трошки, там трошки. Всі балки, всі, де хто що не косе, навіть там, де пасуться корови. Підкашуємо, підбираємо, підгрібаємо. Все згодиться взимку. Ну, а зараз ми з вами приїхали на той самий огород, 40 сотик, де в мене посіяна люцерна. Сіяла я її рано навесні і сіяла одне насіння люцерни, тобто без підсіву, без зернових, без підсіву. Хоч, якщо чесно, я настоювала на цьому, але у нас останнім часом вважається, що насінням, чистим насінням сіять краще. Ну, ось вам і краще. Що ми тут виростили? Виростили ми тут один бур'ян. Раніше не косили, тому що все одно була спека і дуже було страшно викошувати люцерну, щоб вона не вигоріла на сонці. Ну, а тут уже чекати було нікуди, дощу зовсім не було. Хоч отак вона вигорить, що так вигорить. Треба було прибирати бур'яни. Ну, ось так виглядає наша засіяна люцерна. Звичайно, видно, що тут люцерка є. Але в основному тут бур'ян. І бур'ян який? Бур'ян амброзія. Тож прийдеться просто весь цей бур'яняка згрібати і вивозить з огороду. Просто вивозить.
Понятно, що таке сіно пригодилося, наприклад, для відгодівлі телят. Я навіть возила його коровам, вони його спокійно їдять, тому що трапляється тут, хоч і бур'ян, але він їстівний. І де-не-де попадається все ж таки люцерна, то вони його їли. Ну, коровам такого сіна не можна, тому що буде гірчить молоко. Амброзія в сіно взагалі не може попадатися. Вона дає дуже сильну гіркоту, тому все це сіно піде на виброс. Ну і що? Ну і, звичайно, надія помирає останньою, то будемо надіятися, що до кінця літа піде хоч якийсь дощик, що не вижарить оце сонце останню люцерну. Якщо ж ні, то прийдеться все передісковувати, все буде зведено на нуль. От вам вкладені гроші, вкладені час і сили, і нерви. І все треба буде починати з нуля. Ну, потрошку ми сіно додому підвозимо таки. І, бачите, навіть круглі тюки затюкували. Слава Богу, у нас з цим проблем немає. Навіть можна вибрати. Хочеш такі маленькі квадратні тюкуй, хочеш такі круглі тюкуй. От, з ними трошки важкенько, ну, сам їх не піднесеш, треба допомога, звичайно, їх трошки складненько складати. Але я замітила, що корови сіно з отаких тюків їдять краще. От у минулому році ми з одної плантації якось тюкували, тюкували квадратні тюки, потім щось він зламався, і я попросила, щоб мені дотюкували цими круглими. Тобто сіно було з одного поля. То їли спочатку круглі, якось так, що я почала годувати спочатку круглими тюками, а потім це ж сіно давала тільки в квадратних тюках, то корови його їли гірше, тобто в квадратних тюках їли гірше, а в круглих краще. Тому ми отам, де по балкам, там таке більш жорстче сіно, жорсткіше, то я попросила, щоб мені потюкували отакими круглими тюками. Такий тюк містить в собі десь приблизно 10 тюків маленьких. Ну і розраховуєш так тоді і по сіні. Якщо, тобто в такому тюкові маленькому десь 16-18 кг, то в цьому 160-180. Вони теж бувають різні, бувають трошки легші, бувають трошки важчі. Ну, то так от.
Сіно потроху підвозиться додому, додається, додається, вже в нас росте така скирдичка. Ну, я думаю, що все ж таки ми будемо в цьому році з сіном. Ну, ось нарешті в мене росте така скирдичка сіна. Я вже трошки заспокоїлася, сіно підвозиться. Ми вже скосили все, що могли. І все ж таки я маю ще надію, що все ж таки щось я отримаю з сінокоса з люцерни. Ну, отак впритик-впритик, то сіна у нас вже є. І всі, хто заготовили вже сіно, ви великі молодці. Хто заготовлює ще, то нехай вам все вдається і ви все заготовите, щоб все вам вистачило. Хто купує сіно, купуйте, не залишайте це на весну, тому що сіна немає. Це не тільки в нас немає сіна, з ним проблеми, тому що в нас там немає дощів і воно не вродило. Там, де йдуть дощі, там його просто сіно те заливає, його неможливо висушити, неможливо затюкувати, воно просто гніє. І проблеми з сіном, такі проблеми з сіном скрізь. Ну і, мабуть, на цьому треба відео вже закінчувати. Про сіно я вам розказала, показала. Хоча насправді на цьому проблеми наші не закінчуються. Зараз великою проблемою є жорсткі відключення світла, жорсткі графіки відключення світла. Світла нема довго, навіть по 7 годин, тобто 7 годин світла немає, 2 години є. І це є великою проблемою. Але це все ж таки, я думаю, що тема окремого відео, тому поки що все. Пока-пока, до нових зустрічей. Нехай вам все вдається, нехай все буде у вас добре. Всім миру, добра і здоров'я. До нових зустрічей. Світла немає. Слава Богу, що є генератор. Тож треба вмикати і доїти корів.
М'ята. М'ята.